Наша країна є унікальна країна, її природні ресурси, її людський потенціал дають змогу займатися сільським господарством, і ця галузь економіки, ну, як на мій погляд, є досить перспективною. Тому ми започаткували цей проект і приблизно років 5 назад взяли фактично вільну земельну ділянку, яка була по пояс в бур'янах. Ця ділянка не оброблялася, напевно, з часів проголошення незалежності України. І тут ми реалізували наш проект «Сад квітучий фруктовий». Сад наш складається здебільшого з фруктових дерев яблунь, це левова частка, груші, сливи. Ну і наша велика гордість – це є адаптований до нашого клімату персик. Рік назад ми збудували фруктосховище приблизно тонажністю 2000 тонн. Також при фруктосховищу є цех, в якому ми встановили сучасну сортувальну лінію, яка нам надає змогу калібрувати і сортувати яблуко і в подальшому реалізовувати його як на ринках місцевих, так, надіємось, з часом по всій території України. Ну і також надіюся, що будемо реалізовувати за межами нашої держави. Бізнес в нас в загальному різноплановий, і тому ми стараємося йти завжди в ногу з вимогами сьогодення. Так само ми підійшли і до аграрного бізнесу, до частинки нашої діяльності, яку ми проводимо, і все зробили тут по вимогах 21-го сторіччя. Сад високотехнологічний, техніка високотехнологічна.
На територію, де знаходиться сад, хоч вона знаходиться там не зовсім близько від населеного пункту, ми обов'язково змушені були протягнути і швидкісний інтернет, який використовуємо в управлінні нашого холодильного обладнання, яке знаходиться в фруктосховищах. Інтернет також використовується і для системи відеонагляду. Створити і зробити сад високопродуктивний. Для цього ми підійшли дуже фахово до підбору і саджанців, які адаптовані до нашого клімату. Звісно, наші кліматичні умови не зовсім відповідали для насадження, наприклад, таких культур, як персик чи навіть та сама яблуня. Але враховуючи, що саджанці адаптовані до нашого клімату, і клімат міняється, стає тепліше, ми плануємо створити, фактично ми його створили, плануємо отримати кінцевий результат, максимальну врожайність з цього саду. Для цього ми обов'язково зробили сад на поливі.
На кожен ряд під кожне дерево проводиться полив води крапельною схемою.
Надіємось, що результат виправдає всі наші вкладення, які ми сюди зробили і будемо в подальшому робити. Своїм прикладом хочемо показати, що в нашій країні, звісно, що нічого просто так не дається. Потрібно працювати, потрібно створювати, потрібно досягати тої мети. Мета в нас дуже проста і, в принципі, дуже важлива. Це на своїй землі відчувати себе господарем, створювати робочі місця, щоб наші люди жили трошки краще, щоб вони не їздили, не бідкались десь за кордоном, щоб вони мали достойну працю, достойну оплату цієї праці, щоб ми виростили і змогли запропонувати споживачеві на ринку, чи в супермаркеті, чи в будь-якій іншій торгівельній точці якісний продукт. Звісно, що екологічно чистий, красивий, щоб наші діти пишалися нами, і ми з високо піднятою головою завжди гордились тим, що ми робимо і що ми будемо робити далі.